Я прошу, щоб дали можливість депутатам зайняти місця, щоб провести сесію.
Хай займають вільні місця.
Де?
У великому залі, великий зал. Або в Дом культури.
Ми хочемо бачити.
Яке питання вас цікавить? Можете сказати?
Всі питання нас інтересують. Всі.
Перекриттю і ремонту дороги
Його- Воно не розглядається сьогодні.
А перекриття
Сьогодні не розглядається.
Не розглядається перекриття криш теж не розглядається.
питання.
А Енергоінвест розглядається сьогодні? Коли в кінці в июні місяці Енергоінвест Чому?
Сьогодні не розглядається.
Энергоинвеста до сих пор повестки нет. На двадцать шестое.
Чому немає?
Повестки на двадцать шестое число.
Нету его повестки.
Есть.
Я только что подходила в оргвидел. Нет.
Посмотрите на сайте э, міської ради.
На сайті немає, це брехня.
Нет повестки дня. Потому что комиссия депутатская его не провела в
Рішення. Вони є на сайті міської ради, вони будуть в порядку денному.
Немає на сайті міської ради.
Дело в том, что вы вот сейчас перераспределяете кошты. Я смотрела запись вот этой якобы бюджетно Ж К Х комиссии, да, вы там говорили, что на Смелоэнергоинвест вот у вас на разрыв договора не, нема коштів, а тут вы перераспределяете. Так это что такое? Лоббирование интересов Смелоэнергоинвеста, потому что вы не хотите разрывать договор.
Тут внутрішньо в межах свого розпорядника перерозподіл.
Улицу вот там, вот там вот начали разрывать, просто делаете перед выборами себе пиар-кампанию, то у вас деньги нашлись, перераспределили. А на то, чтобы разорвать договор и нормально, чтобы не было этой, этой организации здесь, то у вас денег нет.
Можна?
Депутати питання.
Можна питання? Можна питання? Ви сьогодні... Можна питання?
Можна, говоріть.
Ні, ну, секретар ради, секретар ради не дав
У депутатів на питання, ставлю на голосування.
Мож, можна питання? Ні, можна питання?
Прошу.
Ви, ви розподіляєте кошти з заробітної плати медичних працівників і даєте на Ж К Х. На якій підставі?
Тому що ми їх додавали перед цим.
А чому ви додавали на освіту і в освіті не взяли ні копійки, а на медицину дали всього триста п'ятдесят дві тисячі і на сьогодні двісті одну тисячу забираєте на це?
Ми забираємо іменно з двісті першого параграфа, з медико-санітарної частини, які отримали кошти з державного бюджету.
Галина Ярославовна, Галина Ярославовна, шановна моя, Галина Ярославовна, шановна моя, пам'ятай,
Медико-санітарна частина отримала повністю кошти до кінця року. дев'ять мільйонів.
а це кошти наші. Ми поділилися на тій сесії з ними, тому що нас медики, це наші медики.
Це не її гроші. Ставлю на голосування. За.
Та що ви зразу голосуєте? А що голосувати зразу?
Чому ж ви, чому ви так не поважаєте медиків, га?
Розібратися треба, то голосуй зразу.
Чому ви так не поважаєте медиків?
Дайте людей послухати.
Чому ви, чому ви на перших сесіях підтримали освіту?
Відповідьте на питання, потім голосуйте.
Зараз освіту підтримали. Нам дали триста п'ятдесят дві тисячі і двісті тисяч вже знову забираєте на себе.
Тому що у вас відсутній повністю дефіцит.
У нас десять мільйонів на сьогодні дефіцит.
То ви дев'ять отримали.
У нас, у, так ні, то ось то заклад зовсім, який до нас не касається. У нас три з половиною мільйони в нас. У нас міс-, лікарня Семашко.
А на що ви хочете потратити?
У нас, у нас лікарня Семашко в грудні місяці закриється.
На що ви хочете? На що ви хочете їх потратити?
Ви це розумієте чи ні?
На що?
На зарплату, на зарплату, на зарплату міської лікарні.
А може краще, а може краще на медикаменти?
Ні, на зарплату міської лікарні.
Ні, не надо на медикаменти.
А за що людям жить?
Можна, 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 можна на ні, можна на медикаменти.
Обі, обі камери знімайте.
Питань немає, двісті тисяч,
За що, за що людям жить?
Ви,
чуєш?
Вы, вы здесь получаете
ви вже одного разу мені сказали.
двісті тисяч,
Ви одного
зарплату, а людей оставляете без
двісті тисяч давайте на
разу мені
зарплаты.
медикаменти.
сказали, що на медикаменти грошей не треба. У мене телефон красний від того, що людям не вистачає
На медикаменти пільгових категорій у нас зараз достатньо. Да.
Ви крадете
Ні,
безкоштовних медикаментів.
у людей зарплату,
дайте нам на зарплату.
У мене ваш лист лежить,
яку вони заробили.
Да.
що вам не потрібно додаткових коштів, тому що ви на п'ять гривень в день у вас є е, гроші.
Дайте нам на зарплату, у нас горить зарплата. Дайте нам за зарплату, нам медикам нема чим виплачувати заробітну плату.
Хватит воровать! Хватит воровать!
Ви можете
Ми, ми воруємо!
Опа-на!
Ми воруємо! Що? Що ми воруємо?
Да ти хто казав, да?
Та як ви, як ви можете, як ви можете таке говорити, що медики ворують? З чого нам ворувати? Рубль вісімдесят сім, вартість медикаментів два рубля, вартість харчування, ми воруємо, да ви воруєте. Ви, ви залізли в карман медика сьогодні, ви забираєте хліб у цього медика сьогодні.
Проти ніхто не Ставлю на голосування. За.
Та що ви проголосуєте, то голосуєте, розібрати.
Коштів Василенка.
Дайте головному лікарю
Та дайте слово сказати.
Дайте слово людині.
Да.
Не можу.
Наступне рішення про виділення коштів
Ярослав Григорович, дайте людині слово.
Так головний лікар слово хоче, йди його мать, що ти стоїш тут?
на, на лікування
Ти його злодієм обізвав, а тепер дай слово
Дайте слово людині.
лікування при онкозахворюванні та на проведення дороговартісних
людині сказати. Та це ж везде, да?
Нам
операцій.
Ні, ну що?
Не даємо на операцію?
Та які це? Людина слово хоче. Ви його обізвали злодієм.
Дайте слово, Ярослав Григорович.
Надо менше красти. На кого?
Ставлю на голосування. За.
Що?
Яке голосування? Дайте його мать сюди голосування.
Що ви голосуєте?
Дайте людині відповідь. Його обізвали злодієм. Сказали, вони менше воровати треба. Значить, главний лікар, він злодій. А ви тут голосуєте що то?
Він вор.
Я, я хочу, роз, я хочу роз'яснити. Я хочу,
А ви не ігноруйте народ.
я хочу, я головний лікар медсанчастини Покотиленко Василь Михайлович. Я хочу за ці.
Прийнято. Наступне рішення про
Подождите, перестань!
Пане совісті немає, да вас...
Дайте слово.
Та які це? Людина балака, ви тут ви хто?
У нас головний секретар сам перебиває людей.
Депутати? А ми громада.
І ми не чули, що прийнято.
Я хочу сказати за ці.
Наступне рішення про виділення коштів
Березань закрита!
Ви з залу не вийдете! Ми вас винесемо із залу! Не вийдете ви з залу, як будете так відноситися до людей.
Та хто слухає, що людина хоче відповісти?
Чого ви до людей так відноситесь?
Його оскорбили.
Провести сесію,
Будуть питання, задасте. Я теж стою в черзі задати питання.
Так, вас злодіями обізвали?
Зараз, зараз.
Вас злодіями обізвали. Сказали, треба менше красти. От людина хоче відповісти. Що ви не даєте слово сказати?
Кожний день доповідаю.
Ні, так ми тут стоїмо слухаємо.
То ми не чуємо.
Хочемо послухати, вас ми дев'ять слухати вас.
Я хочу, щоб депутати знали.
Тут прізвище.
Вся, Роз'яснити.
Дайте слово.
Дивіться, я недовго буду. Значить, гроші ці виділ...
Тихо, народ!
гроші Кабміном виділені, їх поки на рахунок вони не зайшли. Нам треба ставити зарплату на зобов'язання, хоч якусь, хоч на дільничих терапевтів. Тому ці двісті одна тисяча нам потрібні, щоб вони лежали на нашому рахунку до тих пір, поки не прийдуть ці гроші реально на рахунок. Бо на зобов'язання ми не зможемо поставити і
Коли буде потрібно, ми їх повернемо назад, якщо у вас буде критична ситуація.
на слідуючі, коли гроші прийдуть, і місто забере.
Коли буде критична ситуація, ці кошти будуть повернені.
двадцять восьмого числа прийдуть обласна сесія, виділяють до двадцять восьмого
Так вона крит...
Наступне рішення про виділення коштів основного
числа. Вони
А якщо не виділять?
Ну ми...
Вони вже прийшли, но обласна сесія, коли проходить,
Сміла в зв'язку зі смертю
Да там такие же собирают.
Ганьба! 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 Ганьба!
У мене до вас одне запитання. Скажіть, люди, які живуть у частному секторі.
П'ять років піднімаю питання про це. І про частний сектор. Ноль.